Панове генерали, офіцери, сержанти і солдати, шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України. А державний прапор України струнко. Ще. Має президент України Володимир Зеленський. Героям слава ми говоримо ці слова щоразу, Щоразу. відповідаючи на наше національне гасло, лунає слава Україні. І чуємо згадку про тих, завдяки кому наша держава. Живе. Так звучать тисячоліття нашої історії і роки нашої війни за незалежність. Так, шануємо покоління, покоління тих, хто, хто міцно боровся, щоб у вільному Києві і повсюди у вільній Україні майрив. Наш синьо-жовтий прапор, прапор нашого народу. І так шануємо покоління, те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного, шануємо кожну, хто став воїном для України, для нашої держави. Згадуємо кожного, згадуємо кожну. Хто рятував українців, пам'ятаємо кожного, пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя заради життя України. Сьогодні, після року вирішальної війни за незалежність України, і тут, на цьому величному місці, яке бачило, яке бачило, і Ярослава. І Богдана, і Михайла, і багатьох інших, хто бився за Україну, я хочу сказати усім вам, усім вам, хто б'ється за Україну і хто живе Україною. Я хочу сказати, я пишаюся вами, ми всі, кожен і кожна. Ми всі пишаємося вами. І хай ця гордість йде. Вулицями і окопами, хай ця гордість йде майданами і містами, хай ця гордість йде серцями і країнами, хай ця гордість промовляє всюди. Україна живе, шановні українські солдати. Шановні українські рятівники. Шановні наші волонтери, шановні захисники, шановні захисниці України, кожен і кожна, хто бореться за Україну, кожен і кожна, хто бореться за всіх нас, українців, українські воїни, українські герої, ті, хто свідомо став на військовий шлях і кого цей шлях обрав. 14-го року і 24 лютого. Ті, хто не уявляє свого життя без допомоги іншим українцям і всій нашій державі, ті, хто стійко боронить позиції України і наближає наш День перемоги. Саме від вас залежить чи бути всім нам, чи бути Україні щодня. Залежить щогодини саме від тебе, український воїн. Найголовніше, наша людина, яка стоїть і завдяки якій стоять мільйони українців, яка вистоїть і завдяки якій вистоїть Україна, завдяки якій вічно лунатиме слава Україні. І я дякую усім, хто. Витримав той лютий, цей рік і хто дає Україні незламність. Слава усім, хто зараз в бою, слава Збройним силам України, Національній гвардії, розвідці, службі безпеки, Національної поліції, українським прикордонникам і усім вам, нашим. Силам оборони і безпеки, слава усім вам, хто допомагає, допомагає щоденно битися і хто рятує життя, світла пам'ять, усім усім, чиє життя забрала ця війна. Слава нашим героям! Слава! Ucrânia